В маленькому курортному селищі Альмеріда, що знаходиться двадцять два кілометри від курортного міста Ханья, що знаходиться на острові Крит, Греція, є одноіменні готелі з назвою Альмеріда. І зараз я вам розповім про чотири готелі. Це Residence, Garden, Beach і Studio, і покажу два – Residence і Beach. Готелі мають свої особливості, про які обов'язково потрібно знати перед тим, як їх відвідувати, бронювати і в них відпочивати. Погнали! Готелі Almyrida Beach і Almyrida Residence знаходяться навпроти один одного, між ними така дорога і одразу пляж, і одразу море.
Це так скромненько виглядає Almyrida Beach. Басейни є, такі декорації. І ми йдемо в Альміріду Residence. Тут такий гарніший варіант, більший. Такий вхід дуже зелений, гарні оливки, кущі, дерева, такі тераси, басейн такий в тіньочку. Прямокутний, невеликий, п'ятдесят шістдесят п'ять сантиметрів.
Заходимо разом з вами в готель Almyrida Residence. Вони за концепцією більше поєднані з Almyrida Garden, і навіть сніданки відбуваються в резиденції на останньому поверсі спільно для Residence і Garden. А ось вечері всі відбуваються для всіх гостей чотирьох готелів в Альмеріді Біч. В резиденції також розташований спа-комплекс, але тут усе абсолютно за додаткову плату. Навіть є розроблені пакетні пропозиції, оплативши їх, можете користуватися, а так навіть басейн платний. Тренажерний зал є в цьому готелі і він безкоштовний до відвідування. А тепер йдемо дивитися номера готелю Almyrida Residence. Це теж стильно, сучасно, гарно, комфортно. Також хочу сказати, пляжні рушники для готелів Residence і Garden є безкоштовними. Wi-Fi у всіх чотирьох готелях є безкоштовним і діє на усіх територіях.
З резиденсу ми вийшли. Відразу пляж, море і тут Аль... Almyrida Beach. Відразу басейн малесенький, невеликий і з виглядом на море.
Біля басейну Almyrida Beach знаходяться ось такі зони для вечірніх посиденьок. І зараз ми заходимо на ресепшн готелю Almyrida Beach. Все достатньо простіше, але все необхідне є і складається приємне враження. Тут же на першому поверсі знаходиться ресторан, де відбуваються сніданки, а також вечері для усіх чотирьох готелів. Також тут є розташована інформація, оскільки здійснюється від готелю трансфери до міста Ханья і коштують символічно три-п'ять євро.
Дивимося кімнати готелю Almyrida Beach, і вони теж е, простіші, але все абсолютно необхідне є і досить пристойно виглядає. Пляжні рушники в готелях Almyrida Beach і Studio видають за додаткову оплату півтора євро за один день. Швиденько покажу вам, що дають на сніданок, оскільки готель дивилися зранку і була можливість зайти і подивитися. Нагадую, що готелі працюють лише за системою сніданки, вечері, шведський стіл. І снідають Residence і Garden в резиденції на останньому поверсі, а Beach і Studio в бічі. Але вечерюють всі в бічі, але ходити спільно по чотирьох готелях, користуватися територіями так не можна. Лише вечеря в одному спільно бічі.
Так, тут такий пляж, звісно, не, не очень. Правда, дуже краєвидно, дуже красива така бухточка. Ось там, до речі, є гарний піщаний пляж. А тут такий досить каменистий і вхід, і вхід також.
Пляжі в селищі Альмеріда муніципальні, вхід на пляж безкоштовний, але е, якщо хочете користуватися зонтиками, шезлонгами, то тут є біч-бар, і якщо ви берете якийсь напій або ще щось замовляєте, то можете користуватися безкоштовно. Якщо ви в біч-барі нічого не замовляєте, то сет одна парасолька і два шезлонга коштує одинадцять євро на цілий день. Е, пляжна полоса досить різноманітна і кожен для себе може знайти його зручний вхід в море, який йому буде найбільше подобатися.
І довга. Ось там ідеальний пісочок. І я думаю, що пологий захід.
Якщо інформація для вас була корисною, поставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в цих готелях, поділіться своїми враженнями, а також підпишіться на мій канал, мені буде приємно бачити вас в своїх друзях. До речі, пляж в Альмеріді має голубий прапор.